Віра без діл мертва. Слова апостола Якова. У природі людини закладена доброта і бажання, спрага за добрими справами. Як дихання, функціональний фізіологічний процес. Коли ми дихаємо, ми не замічаємо ні вдоху, ні видоху. І без дихання ми не можемо жити. Так само без добрих справ, які ми постійно повинні творити во славу Божу. Тому необхідно їх творити в радості, тому що всі наші можливості творити добрі справи дані від Господа Святого. Господь нам дав душу, Господь нам дав тіло, дав сили, дав здоров'я, дав можливість щоденно працювати во Його славу і для блага наших близьких. Тому, безумовно, перед кожною доброю справою необхідна молитва. Необхідно просити у Творця сили для того, щоб ще більше творити добрих справ. Необхідно, безумовно, робити все так, щоб ми не гордилися своїми справами, адже все, що ми маємо, все від Бога. І все Йому належить. І ми, як Його раби, як Його діти, повинні постійно трудитися. Як же робити так, щоб добрі справи були корисними? Ми пам'ятаємо про слова царя Давида, Псалом 33, вірш 15. «Уклонися від зла і сотвори благо». Не можна творити одночасно і злі справи, і добрі справи. Необхідно служити Богу єдиному. Не можна служити і Богу, і мамоні. Ця двоякість життя і душі веде в нікуди, веде до катастрофи. Що сказав великий святий Ісаак Сирин? Він сказав про те, що якщо чесноти і труд не ведуть до смиріння, то вони є марними. Вони можуть навіть шкодити нам, тому що викликають утворення величезної гордині у нашій душі, хвороби зі всіх хвороб. Як же творити добрі справи? Три основних принципи, які побудовані на творах святих отців. По-перше, творимо їх в тайні. Ми повинні розуміти, що добрі справи повинні зразу забуватися нами. От як дихання. Ми не пам'ятаємо про дихання. Так само ми можемо цей приклад асоціативної логіки використати і в даному контексті. Необхідно творити всі добрі справи во славу Божу, во ім'я Господа Ісуса Христа. Тільки тоді вони будуть дійсно дуже корисними як для нас, і для всіх оточуючих. Добрі справи треба творити, ідучи вузьким шляхом, адже вузький шлях – це шлях до Царства Небесного. Ми не повинні говорити за суму добрих справ, за так звану індульгенцію, яка нам дарує Царство Небесне. Це теж шлях в нікуди. Тому що в іншому випадку нам не треба було б пришестя Господа нашого Ісуса Христа, Спасителя нашого.
Ми говоримо в рамках нашого проєкту «Духовний імунітет». Святий Серафим Саровський говорить про головну мету життя християнина – стяжання Духа Святого. Ми говоримо про життя по євангельських істинах, які ми черпаємо з Святого Євангелія і з тлумачення святих отців цієї святої книги. Ми кажемо про участь і занурення, про повну віддачу нашого життя і церковним таїнствам. І ми кажемо про молитву. А сьогодні ми говоримо, власне, про добрі справи. Чому вони йдуть після молитви? Тому що тільки у покаянному серці, з молитовним возванням до Господа Бога Святого ми зможемо отримати благословіння на дійсно добрі справи, які не будуть дуже пагубними для нас. Ми можемо, не дай Бог, впасти в марнославство, коли будемо хизуватися своїми так званими в лапках добрими справами, коли ми кладемо їх на вогонь і на багаття нашої гордині. Ось то я. І уявіть собі, людина-олігарх, мільярдер, який має колосальні можливості, не знаючи цих істин, може творити добрі справи на шкоду і собі, і оточуючим. Знаєте цей термін, коли благими намірами вистлана дорога куди? У пекло. Страшно це звучить, правда? Скільки було благих намірів в історії людства і до чого вони привели? Так звані революції, цей розбрат, ці смерті братів і сестер. І страшно говорити про те, що людське життя дуже дискретне, дуже коротке. Пам'ятаємо слова пророка Давида, коли він описав, що таке людське життя. 70, а якщо в силах, 80 років. І множає, або більшість з них – це труд і хвороби. Не повинно нам бути якимись важкоатлетами або користуватися квазі, мега, гіга великими ношами. Давайте почнемо з маленьких справ, з хороших справ, які будуть дійсно корисними для нас і для оточуючих. Хотів би навести дуже важливі слова святого Паїсія Святогорця, великого подвижника гори Афон. Він каже про те, що коли людина приймає дар, приймає милостиню, приймає добро, вона отримує людську радість. А коли людина дає, вона обдарована стає божественною радістю. Тому все, що ми робимо, ми робимо во славу Божу, але і від самого Господа маємо можливість творити це добро. Тому треба вважати кожну нагоду створити більше добра як дар від Бога, що ми можемо стати через створення добрих справ, стати кращими, саме в цій радості. І коли ми даємо милостиню, справу всіх добрих справ для наших близьких, ми радуємося. І необхідно її сприймати саме як велику радість, велику справу всього життя тої людини, яка йде по стопах святого Господа. Якщо ми сприймаємо ці можливості дарування або давання так звані гуманітарні проекти в лапках, просто як математику, просто як механістику, то ні до чого доброго це може не привести, може бути катастрофа. Тому що відкупитися добрими справами або потрапити на базар або маркет добрих справ, як прощення або оплату за свої гріхи, шлях в нікуди. Дуже часто, дорогі рідні, буває так, що ми, творячи добрі справи, бачимо зовсім іншу картину у своєму житті. За добрі справи ми стаємо наказані. Ми бачимо певні спокуси, певну відплату злом від тих людей, яким ми допомагали, або від інших людей. І створивши одну добру справу, ми бачимо, о, сталося щось надзвичайно страшне. Мені прийшла якась відплата, я створив добро, а отримав зло. Наказаний. Чому так? Як це сприймати? Як це пояснити? Виявляється, Божа математика, вона всеоб'ємлюча, всезнаюча і всемогутня. Господня воля щодо нас – спасіння нашої безсмертної, ним дарованої душі. І Господь хоче цю душу отримати для себе вже убіленою, кращою. І в Царстві Небесному, звичайно, оплата таких добрих справ відбувається, коли ми за добру справу отримали негатив або отримали злу реакцію від оточення, від світу, таке інше. Тому не сумуємо, не опускаємо голову і не вішаємо носа. Навпаки, радуємося. Коли ми на добро отримуємо отакі негативні відповіді, це означає, по слову святих отців, що добра справа почута Богом і вона у ту скарбничку небесну потрапила. Почитайте, дорогі рідні, життя відомих людей. Часто буває, що дійсно велика історична постать, яка зробила дуже багато для людей, для суспільства, для свого народу, часто залишається під час свого життя опльованою, обезчещеною і, як завжди, закинутою камінням. Сьогодні осанна, а завтра розпни. Цим шляхом ішов і показав нам його сам Господь Ісус Христос. Його ми бачимо у Святому Євангелії. І ми розуміємо, що ні одна людина, яка дійсно була служачою Богу, яка віддала все своє життя подвигу християнському, я говорю зараз про святих отців, про подвижників, великих подвижників благочестя і християнства. Всі вони закінчили подвигом, подібним до подвигу самого Господа Христа. Стали мучениками. Вони пройшли через цю тернисту дорогу каміння і розп'яття в прямому або в переносному сенсі. У розмові про добрі справи як складову стяжання Духа Святого Згадаймо слова Спасителя, коли Він сам звертається напряму до наших сердець. «Коли я був спраглий, чи ти напоїв мене? Коли я був нагий, чи ти вдягнув мене? Коли я був в темниці чи у лікарні, коли я був хворий, чи ти провідав мене?» Господь звертається до кожного з нас через такі слова, показуючи, що в кожному такому випадку, у кожному образі нашого близького ми бачимо Христа і повинні бачити нашого Спасителя, тому що ми створені за образом і за подібністю до Бога Святого. Добрі справи особливо важливі, їхня ціна неоціненна. Даруйте за тавтологію, під час випробовувань. Саме зараз такі часи у житті нашої рідної матері, Української православної церкви. Тому по-справжньому добрими справами буде справа підтримки один одного, нашого священноначалія, наших духовних наставників, наших братів і сестер, тих, хто навколо нас і є нашою великою християнською православною родиною. Безумовно, і в юридичному аспекті, і у фізичному аспекті більше читаємо, більше навчаємось, більше говоримо один одному про суть сьогоднішніх днів. Тому що саме сьогодні нам треба велике гуртування, велика спільнота справжніх дітей Христових, які зібрані в Українській православній церкві в тому числі.